Доброго здоров'я, доброго здоров'я всім, хто бачить це і чує це відео. Я довго думав, як мені виразити почуття, які я отримав за час, коли познайомився і мав честь бути учнем пана Павла Крука. За час життя у сьогоднішньому моєму віці я ніколи не думав, що знайду вчителя, який дасть мені можливість по-новому поглянути на цей світ. Все, що в ньому знаходиться, все, що воно взаємодіє. Тому зараз мені важко, мабуть, всі підібрати слова, які б могли це передати. Але я хочу з вдячністю висловити свої бажання і проситися продовжити це навчання, тому що дуже багато матеріалу ця людина не провела через себе і старається нам його передати. Матеріал цікавий, ну, дуже багатогранний. Кожному треба приділити час, увагу, не все зразу заходить. Тому виражаю свою вдячність і хотів би, щоб ті люди, які в подальшому будуть проходити навчання, більше звертали увагу і більше працювали над цим матеріалом. Тому що життя, воно плинне. Зачастую ти, ти вже не знаєш, коли приходиш до того, що, що закінчується матеріал, і ти закінчуєш курс, бачиш, що там прогалини, там прогалини, там прогалини. За те, що життя, яке те бурлить навколо тебе, ти йому в першу чергу приділяєш увагу. А я хотів би попередити наступників, щоб вони, наступних учнів, щоб вони більше звертали увагу саме на цей матеріал. Тим паче, що йдуть вже зимові період навчання, вже не буде так Гаряче не в сім'ї, не в городі, не в садку, не на і навколишній природі. Все стишується, і тоді ти можеш довгими зимовими вечорами займатися тільки саме цим. Так що бажаю успіхів всім, хто буде продовжувати цю роботу. Надіюсь на подальшу взаємодію з нашим молодим обдарованим учителем, і щоб ми подальше свої знання могли на практиці застосовувати. Тому що те, що я застосував, от, і постійно застосовується помини, роблю роду, нашим полеглим воїнам. Воно дійсно проходить через серце, через душу. Ти відчуваєш ці взаємодії. Так що всім всього найкращого. І ще раз дякую за навчання.